Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Приготуйте все, що необхідно, і ми починаємо. І спочатку, дітки, візьміть нашу картку з двома горизонтальними смужками та набір геометричних фігур. Пригадайте, з якою цифрою ми вже познайомились. Так, це цифра 1. Візьміть зображення цифри 1 і поставте на верхню смужечку. Біля цифри 1 пропоную розмістити будь-яку одну геометричну фігуру. На нижній смужці розташуйте багато геометричних фігур. Порівняймо, на якій смужці більше фігур. На нижній. Скільки фігур на верхній смужці? Одна геометрична фігура і цифра 1. Молодці! Діставайте зошити і розгортайте на нашому занятті. Отже, розгляньмо наше перше завдання. Погляньте, у нас в прямокутничку зображено багато квадратиків. Так? Дуже багато. Наше завдання розмалювати лише один квадратик. Погляньмо, як це можна зробити. Розгляньте, дітки, варіанти розмальовування одного квадратика. У мене є три ряди квадратиків і в кожному розмальований лише один. Неважливо, де він знаходиться, чи на початочку, чи десь всередині. Розмалюйте в своєму зошиті лише один квадратик. Я обрала ось такий квадратик і розфарбувала його. Рухаємось далі. Наступне завдання. Погляньте, у нас з вами групи предметів. Розгляньмо першу групу предметів. Хто або що зображені тут? Так, їжачки. Вони всі однакові чи різні? Різні. Один великий їжачок. Візьміть кольорові олівчики і розмалюйте одного великого їжачка коричневим кольором.
Ось так. Погляньте, є багато маленьких їжачків. Розмалюйте помаранчевим рудим кольором багато маленьких їжачків. Скільки великих їжачків? Один, а маленьких? Багато. Розгляньмо другу групу предметів. Що ж тут зображено? Так, зірки і місяць. Скільки зірочок? Багато. Скільки місяців? Один. Візьміть, будь ласка, жовтий олівець і розмалюйте місяць. Один великий місяць. А зірочки розмалюйте червоним кольором. У нас вийшов один місяць і багато зірочок. Молодці! Дітки, погляньте, в мене є квіти і є вазочки. Порахуйте, скажіть, скільки в мене квіточок? Дві. А вазочки? Теж дві. Пропоную нам разом по-різному поставити квіти у вазу. Як можна це зробити? Можна ставити квіточки по черзі, по одній у кожну вазочку. Як ми розставили? Порівну в одній вазочці одна квіточка. Так. А ще як можна поставити квіти у вазу? Можна взяти дві квіточки одразу і поставити у вазу ліворуч. Тоді у нас в лівій вазі дві квіточки, а в правій жодної. Ще як можна розставити дві квіточки у вази? Можна в ліву вазу не ставити квіточки, а в праву поставити обидві. Ось так. І стає у нас в правій вазі дві квіточки, а в лівій жодної. Ось так по-різному ми з вами розставили квіточки у вази. Стаємо до виконання завдань в зошиті.
Перегортаємо сторіночку нашого зошита і розглядаємо наше завдання. Дивіться, дітки, тут у мами теж в руках дві квіточки і різні столики із двома горщиками. Наше завдання розмістити, начебто посадити ці дві квіточки різними способами. Пригадаймо, як ми розташовували квіти у вазі спочатку. Так, по одній квіточці в кожну вазу. Пропоную на першому столику розмістити по одній квіточці в кожний горщик. Ось так. Як ми розташовували квіти потім? Ми обидві квітки розташували в лівий вазочку. Так, розташуємо дві квіточки в лівий горщик. А потім як ми робили? Обидві квітки розташовували у праву вазу. Отже, тепер розташуємо обидві квітки у правий горщик. Всі квіти ми розташували по-різному? Так, по-різному. Тепер пропоную обрати кольорові олівчики і розмалювати цей малюнок. На цьому наше заняття закінчується. Пригадайте і скажіть, з якою цифрою ми продовжили працювати? Так, одиничка. А яке число ми найчастіше називали? 1. Яке завдання вам найбільше сподобалось? Сподіваюсь, що усі і всі завдання ви виконали на відмінно. Я дякую вам за увагу, чекаю фотографії ваших зошитів і кажу вам до нових зустрічей!